Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на трек від Наді Дорофєєвої «Додайте світла». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, кажуть, що в кінці тунелю повинно бути світло, але бувають такі моменти, коли ти йдеш, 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 а його не видно. Про це написано в описі під цим відео. Отже, давайте слухати, яке ж світло повинні ми додати. Одразу хочу сказати, оця гітарка, вона приковує, нібито проста, така незатійлива, але все ж таки, ну, чомусь вона така близька до серця і приємно її слухати.
Maybe in love, yeah, maybe і ні. Я йду на посадку, може це пастка, а може магніт. Я наче монетка в фонтані.
Знаєте, хтось казав, що цей трек схожий на багато від Наді, але я не згоден. Він якийсь мінімалістичний, але от в цьому його і фішка.
Baby, I'm in trouble. Додайте світла в цей тунель, заблукала в темряві. Під тиском падаючих складно казати селяві. Світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тиском падаючих стель, складно казати селя.
І знаєте, дійсно, в ці нелегкі часи, коли все давить і під тиском падаючих стель, як вона співає, давить цей інформаційний фон, я думаю, що всім нам не вистачає цього світла в кінці тунелю, хоча ми його, я думаю, що стопудово знайдемо.
По колу double trouble, заховалися в свій bubble, січень тисне, тисне,
Знаєте, оця друга частинка, вона відрізняється від першої. Перша така більш постпанкова, оця гітарка і мінімалізм. І це дійсно той постпанк, який би я хотів слухати, а не той, який там за багато шарів зроблено, так голос такий замучений, чи як це сказати. Ну, не дуже мені це подобається. А отут прям саме класно. І ця частина вже друга, вона більш схожа на ту творчість, яку Надя Дорофєєва робить. Ну.
ароматом кави, день почався вже півсправи, зліва спалахи і справи. Невже це чийсь план закрити цей екран, що виливає на нас in trouble?
Додайте світла в цей
Знаєте, тут, якби для мене є в Наді Дорофєєвої три апостасії. Це перша, в якої вона була така постпанкова, а друга більш сучасна, з модними словами, і третя — це оця вставочка, яка була така більш чуттєва і ніжна, ну, як Надя вміє робити. Ну і зараз знову приспів.
Під тиском падаючих стель. Складно казати, додайте світла в цей тунель. Я заблукала в темряві падаючих стель. Складно казати селяві. Під тиском падаючих стель. Baby, I'm in trouble.
Прикольно, що Надя експериментує зі стилями, мені дуже зайшов цей трек. Він легкий, простий, мотиваційний, я б навіть сказав, але в той час є про що подумати. Тобто він не пустий. І це класно. На рахунок музики, знову ж таки, повторюсь, подобається такий постпанк. Зайшло, прям додав собі до плейлиста. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Я дякую Наді за такий трек, дякую вам за те, що підписались або підпишетесь. Коментуйте, ставте лайки. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!